Небесний Цар дав людству десять заповідей, і порушення хоч однієї з них веде людей до пекла. І виконати ми їх можемо лише через Ісуса Христа, тому що люди не справлялися, вони не виконували ці заповіді, порушували їх. І Бог послав в наш світ Ісуса Христа. І тепер виконати їх ми можемо через Ісуса Христа, через Слово Боже. Ісус Христос говорить, що існує дві заповіді – люби Бога та люби ближнього. В Старому заповіті вони звучать так, що хай не буде в нас ніякого іншого Бога, лише один Бог. Щоб люди не створювали собі кумірів, щоб не було ніяких малюнків, яким поклоняються, ідолів, щоб не згадували ім'я Бога даремно та пам'ятали день суботній, святили його. І в наші часи ми можемо їх виконати через Ісуса Христа, через те Слово, яке нам дав Ісус Христос. Хто слухає Слово Боже, хто виконує його в своєму житті, тому Бог дає Духа Святого, того хрестить Духом Святим. І коли ми з'єднуємося з Ісусом Христом, з Його Церквою, тоді ми можемо виконати всі заповіді Божі.